Е, Доброго дня, пане Олександре. Е, У вас таке е, чергове повернення, тріумфальне е, з європейської арени. І чернівецькі с- каратисти знову мають здобутки. Розкажіть, будь ласка, е, нашим глядачам, е, що і як відбулося в іспанському місті Гвадалахара.
Ну, це був дорослий чемпіонат Європи. Е, Туди від-, була відряджена національна збірна України. Приємно те, що це ну, було три представника з Чернівецької області, це рекордна кількість, це Чоботар Валерій, Заплітний Андрій та Русу Юлія. Це підкреслює високий рівень чернівецького карате, що ми є постійними постачальниками членів збірної, що ми на досить високому рівні, тому що з десяти три, ну, це досить високий відсоток збірної належить нам. Щодо виступу, ми дуже задоволені, виконали, навіть можна сказати, перевиконали план. Перше, чим ми дуже пишаємося і чим ми задоволені, і для нас найважливіше, це, звісно, ліцензії. Ліцензії Європейських ігор, які отримали Валерій Чоботар та Заплітний Андрій. Хочу наголосити, що це поки єдині дві ліцензії у нашого, у нашій області до Європейських ігор з, з усіх видів спорту, але маю надію, що на Європейські ігри ми поїдемо в компанії спортсменів нашого міста з інших видів спорту. Як ми туди потрапили? Чоботар Валерій зайшов з рейтингу, Заплітний Андрій зробив фурор на даному чемпіонаті Європи, тому що він був наймолодшим спортсменом своєї категорії, в якій були представлені всі країни європейського континенту, і він переміг, здобувши золоту медаль. На своєму шляху він переміг у фіналі діючого чемпіона Європи Ельтімура, спортсмена з Турції. Також у нього було досить, можна сказати, важка категорія, тому що в ній були присутні і олімпійський чемпіон Луїджі Буза, і призери Олімпійських ігор, такі відомі спортсмени, як Габор Хаспортакі з Угорщини. Ще ще хочу відзначити, що за вихід в фінал в півфіналі Заплітний Андрій переміг бельгійського спортсмена, який є діючим олімпійським чемпіоном серед молоді. Тобто конкуренція була найвища, але він довів, що він довів своїм результатом і своїм виступом, що він один з кращих спортсменів європейського та світового рейтингу. Наразі він перебуває на шостій позиції світового рейтингу. Це досить висока позиція. І ми бачимо і вважаємо, що всі перемоги його ще попереду, вважаючи його вік, це двадцять один рік, і це була перша його європейський, перший європейський чемпіонат і перша європейська одразу золота медаль.
Що ще приємно відзначити, це виступ команди. Наша команда вперше зайшла в фінал, і це вже було феєрично, тому що це було вперше в історії нашого українського карате, що команда в фіналі. Ну і фінал був занадто драматичний. В команді п'ять людей, перші два поєдинки ми програли, і якби наступний поєдинок програли, то все, вся команда програла. Але наступним третім номером вийшов Валерій Чеботар, переломив хід повністю командного поєдинку, і рахунок став два один. Четвертим вийшов Заплідний Андрій, перемігши супротивника, рахунок став два два в команді і завершив дуже цікавим поєдинком з французьким спортсменом. Станіслав Горуна дрався проти, проти Дакости. Це було дуже красиво, і з рахунком сім п'ять Станіслав переміг відомого французького спортсмена і тим самим приніс перемогу нашій команді. І підсумовуючи, можна сказати, що завдяки Валерію, завдяки Андрію, завдяки Стасу Україна вперше посіла в чоловічій команді, в чоловічій команді золото. І підсумовуючи наш виступ, хочу сказати, що Україна вперше зайшла в трійку європейську, посівши третє загальнокомандне місце завдяки золотим медалям, по-перше, це Андрія Заплідного, чоловічої команди, Аніти Серьогіної та Анжеліки Терлюги. Наша країна змогла посісти третє загальнокомандне місце, чим ми дуже пишаємось. А ще пишаємось тим, тим, що ми дійсно долучились до цієї перемоги медалями та перемогами у індивідуальних категоріях та у командних.